Щороку я вирощую вдома розсаду перців і помідорів, і навесні з першим теплом мені доводиться вести її на дачу. Молоденькі рослини важать чимало і займають багато місця, причому всю цю ношу легко придавити під час перевезення. Ніжні пагони дуже легко поламати, особливо в громадському транспорті, а робити це дуже небажано. Вирощена з великими труднощами розсада може не взятися і навіть загинути. Розмірковуючи над цією проблемою, я подумала, що було б добре перевозити рослини в якомусь жорсткому валізі. Тоді мої перчики і помідорчики будуть захищені. На жаль, відповідного валізи у мене не знайшлося, але я не зневірилася і сама його зробила з підручних засобів. Знадобляться два пластмасових ящика однакового розміру, навіть якщо вдома їх немає, можна за копійки купити в будь-якому господарському магазині. У верхній частині кожного ящика в одному і тому ж місці потрібно виконати свердлом по два отвори. Працювати з інструментом я не вмію, тому з цим впоратися мені допоміг чоловік. Через отвори за допомогою металевого троса я з'єднала ящики. Тепер вони лягали один на одного, утворюючи валізку. Щоб трос не розмотувався, потрібно закріпити його кінці металевими кліпсами. Для перенесення цього саморобного валізи підійде звичайна дверна ручка. Її потрібно прикріпити болтами до верхньої половини, підклавши з внутрішньої сторони для надійності пластини з отворами. В якості застібки я використовувала старий ремінь, який пробила через отвір між ящиками і прикріпила до поверхні валізи суперклеєм. Так з підручних засобів вдалося зробити чудовий практичний контейнер. Для дачників він просто незамінний, думаю, ця річ стане в нагоді всім, хто любить вирощувати овочі за містом. Перевозити розсаду в валізі досить легко. Спочатку я разом з коренем викопую кущики з горщиків, а потім обертаю їх старими газетами. Порожній простір теж заповнюю непотрібною папером, це пом'якшує удари пагонів і дозволяє укласти у валізу велику кількість рослин так, щоб вони не тиснули один на одного своєю вагою. Всі ці заходи захищають розсаду від пошкоджень. У такому саморобному валізі її можна легко і безпечно перевозити навіть в переповненому автобусі, не турбуючись за цілісність рослин.